Вітаю вас, друзі мої! Сьогодні я спонтанно записую відео. Хочу похвалитися своєю покупкою новою. Тільки що забрав з Нової пошти. Ще не відкривав. Просто отака в мене коробка. Тобто, оце відкрив, подивився, але саму коробку, яка отут знаходиться, не відкривав. Так що ми зараз подивимося разом, що там таке. Запаковано хорошо. Замовив я, предісторію розкажу. У мене є бінокль 10 на 50, великий, важкий, хороший бінокль. Тобто десь з позиції, де ти сидиш, де тобі не треба менше ходити, наблюдати супер, очі не устають, нічого, прекрасний бінокль. Но коли тобі треба багато ходити, він висить на шиї, трошки незручно. Не в тому діло, що голову тягне донизу, а в тому, що тут і так багато в тебе всякого <laughs> обладнання. І ще бінокль важкий. Ну, важкий, не сильно такий, щоб аж ноги підкосювалися. Але все одно хотілося меншого бінокля, легшого бінокля, но не в ущерб кратності. Тобто кратність изначально стояла, що 10, не менше, 8, 6 навіть не розглядалося. І от побачив такий бінокль, продавав Олег продавець, дякую йому, привіт, якщо буде дивитися. Це Бушнел оригінальний, штатівський, його не відкривав. От зараз з вами разом відкриваємо. Тобто це не китайський, це не для Китаю зроблений, не в Китаї зроблений, це зроблений в Штатах. Так, 10 на 42. Ну, поїхали, подивимося, що тут нам приїхало. Так, всякі бумажки, це все ми будемо потім дивитися. Коли щось поломимо, тоді ми обично дивимося. Добротна сумка. О, в сумці ще одна сумка. Отака можна на ремень. Ну, транспортувати дуже добре. Тверденька така сумка, то що треба. Сумка зачёт. Мішочок. О. Так, ремень. Да, це ремень, який на шию. Я його хочу носити не так на шиї, а я його хочу носити отак, щоб він був. Ой, зараз покажу. О, під мишкою. Отут, щоб він був, щоб я його міг раз, подивився і опять туди ж. Якщо довжини буде хватати, то супер буде. Так, ще один мішочок.
Ну, не знаю, такий хороший мішочок. Явно в ньому бінокль не буде їздити, але ми його для чогось, як завжди, присобачимо. От. Все, я з вами дивлюсь перший раз. Оце штуки хороші. І оці штуки хороші. Витягуються. Бачите? Виїжджаються, дуже хороша функція. Так. Ну, в квартирі, звісно, нічого не побачимо. От так воно буде. Вон я через вікно наводюся. Ну, через вікно я бачу чудово. Я ще буду. О, тут діоптрії настраюються, до речі. Я це все понастраю з балкона. Подивлюся там на далекій дистанції. От, оці штуки мені подобаються, звісно. Закрив і пішов. Це полезно. Ну і верх теж. Нічого там не насипається вам. Продівається сквозь ці вушка ремішок. І коли ви це піднімаєте, воно залишається на ремішку. І ви просто наблюдаєте. Бінокль компактний. Я не скажу, що він дуже-дуже-дуже легесенький. Він такий, ну, пише грам 600. Ну, напевно, так і є. Такі рифльона, щоб рука не сковзила. Якісь наклейки. Тобто ми це дивимося просто, я разом з вами просто знайомлюся. Що це таке? Це Бушнел Легенда якийсь там. Зараз подивимося. Так, Бушнел Легенд, L серія. Чи не L серія? Інструкція. Ну, тут нема. Я ні на коробці, ні на чому не знайшов мови більш-менш зрозумілої. От, італіянська, німецька, англійська, французька, іспанська і португальська. Інструкція.
Отака. Якщо комусь буде цікаво щось, зробите скрін по мовах. Legend E Series. Бінокуляр. Стопроцентна защита від води. Ну, такі я по цей. Поки такі кусочки. Якісь на лінзах, якесь напилення. Lead free glass. Чи glass? Glass. Без очок не бачу. Ну, в общем, отакий бінокль у мене появився. Я хотів Redfield взяти. То же саме, от, бачите? Почитаєте, якщо що там. Тут якісь ще наклейки. Не знаю, що вони, я без очок не бачу. Треба окуляри було взяти. Ось такі от. Чик. Чик. Ось такий от бінокль. Компактний, хороший, зручний. Я думаю, що він і тут буде прекрасно себе чувствувати. Так що така от обновочка появилася. А, про Редфілда. Хотів Редфілд. Ну, тут трапився мені Олег з цим біноклем. Він абсолютно новий. Тобто це не беушний, це новий бінокль. І я купив. Будемо тестувати, будемо дивитися. Ну, перше враження даже дуже позитивне. Дуже зручно. Я все понастраю, і діоптрії, і все. І десь виїду в угіддя на днях, можливо. І подивимося, потестуємо на далекій дистанції. Покрутимо його в руках, пороздивляємося. Ось такі от. Скрізь понаписано Бушнель, Бушнель. Ось така от обновочка. Все. Можете мене поздоровити з новою цяцькою у хазяйстві. Все, на все добре, друзі мої.
Вітаю вас, друзі мої. І так, пройшло 5 днів. Я потестував бінокль. Причепив ремень. Отак він прекрасно стоїть. Подивився, опустив. Що можу сказати? Понастраював все. Отак воно ви відкидаєте, дивитеся. Тобто все дуже зручно. Все понастраював, все ну, під свій зір. І все вийшло прекрасно. Що можу сказати по ньому? Бінокль дуже хороший. Стекла чисті, яскраві, ну, як кажуть, сочні. От саме таке слово, сочна картинка така. Ясна, ярка, навіть от похмура погода така, що, ну, захмарено, дощик йшов, і ти просто дивишся, і картинка ясна. От картинка мені дуже сподобалася. От реально на уровні там топових біноклів, топових лінз. Тобто лінзи чудо, ну, блін, просто дуже мені подобається. Хвалю себе, звісно, <laughs> хвалю себе за таку хорошу покупку. Покупкою задоволений на 200%. Так що, якщо у вас буде попадатися отакий бінокль, іменно штатівського випуску, ну, штатами випущений, можете сміливо брати і сміливо користуватися. Дуже хороші, мені дуже подобається. Так що отаке коротке резюме ми зробили на основі уже тестів. Тобто я ж носю окуляри, і коли видвигаються оці, бачите, то мені дуже зручно. Просто, просто шикарно. Не знаю, я дуже довольний. Так що ще раз мене з покупкою. А вам всіх благ. На все добре, друзі мої.